3 березня у селі Пригарівка Козельщинської громади сталася пожежа у житловому будинку. Займання сталося в одній із кімнат. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Внаслідок даної пожежі загинула одна людина та одна людина зазнала травм. Пожежу о 12:47 було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено диван, дерев'яна підлога на площі 4 квадратних метрів, домашнє майно та пошкоджено облицювання стін на площі 20 квадратних метрів та дерев'яна підлога на площі 10 квадратних метрів. Врятовано даний житловий будинок від знищення вогнем.
Наступного ранку, 4 березня, у селі Хорішки на вулиці Панаса Мирного загорілася господарча споруда. Інформація надійшла від місцевого мешканця.
Надзвичайники о 9:37 ліквідували займання, чим запобігли подальшому поширенню вогню на поряд розташований житловий будинок. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено господарча споруда, домашнє майно та 4 кубічні метрів дров. Врятовано поряд розташований житловий будинок та майно всередині. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
Того ж дня близько 9:55 загорілася ще одна господарча споруда в Кременчуці на вулиці Богдана Хмельницького. Вогнеборці негайно розпочали гасіння, працюючи в умовах сильного задимлення.
Надзвичайники о 10:45 ліквідували займання, чим запобігли подальшому поширенню вогню на поряд розташовану будівлю. Під час пожежі вогнем знищено покрівлю, облицювання стін, двоє вікон та двоє дверей. Врятовано дану господарчу споруду та поряд розташовану будівлю від знищення вогнем. Також внаслідок пожежі одна людина зазнала травм.
Причини усіх трьох пожеж наразі встановлюють фахівці ДСНС. Рятувальники закликають громадян бути обережними з вогнем і дотримуватися правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими електричними розетками, подовжувачами, зарядними пристроями до мобільних телефонів. Не дозволяйте дітям бавитись із сірниками чи запальничкою, стежте за справністю вашого пічного опалення. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку вашої оселі. Будьте відповідальними та не наражайте себе та рідних на небезпеку. У разі виникнення займання негайно телефонуйте на лінію 101.